В мене ексклюзивна можливість озвучити одразу чотирьох героїнь, а навіть, напевно, більше. І це голоси жінок, жінок абсолютно різних, тож мені довелося говорити різними голосами. І, напевно, можу припустити, не всі зрозуміють, що всі жінки говорять саме моїм голосом. Ну, насправді, дуже цікавий хід, тому що, як правило, всіх персонажів озвучують різні люди. Ну, і те, що одна я озвучую багато персонажів, багато різних жінок, це складно і цікаво. Ну, цікаво, тому що, ну, насправді, це мій перший такий досвід. Я озвучувала мультфільми, але це була, як правило, одна героїня, а тут в мене їх багато. Ну, і взагалі цікаво, тому що жінки, в залежності від їхнього віку, в залежності від того, як вони вдягнуті, від кольору волосся, від зовнішності, має бути їхній тембр. Так? Тобто потрібно зрозуміти, яка вона ця жінка в натовпі селян. Ось конкретно ця, як вона одягнена, якої вона статури, і відповідно до того, який її тембр голосу. Тому, власне, цікаво.